Вашій увазі хлібничка вакуумна німецька Vacuum MAxx. Цікаво вона буде для тих, хто хоче завжди мати вдома свіжий хліб і його не влаштовують дерев'яні, пластмасові, металеві і так далі хлібнички, в яких хліб все рівно сохне. Дана хлібничка працює за принципом викачування повітря. Ми беремо, ставимо булочку. Тут ми маємо гумовий обідок, за рахунок якого повітря не буде тікати. Закриваємо до щелчка. Нажимаємо кнопочку вакуум. Чекайте, бо я не включив. Нажимаємо кнопочку вакуум, і вона викачує повітря. Працює вона за рахунок блока живлення на шість вольт або батарейок. Ну, враховуючи, що, от, наприклад, вона в мене вдома, да, то батарейки відпадають. Кращий варіант блок живлення. Якщо ж ви їдете десь на природу, то кращий варіант буде батарейки, тому що ви зможете користуватися нею будь-де. І за рахунок того, що ви, наприклад, будете на природі, то все, що ви в неї покладете, буде свіже. То може бути хліб, може бути якийсь фрукт, може бути випічка якась і так далі. Коротше, все, що ви захочете. Кнопочка вакуум у нас тут виключається зараз, і в даному випадку ми її не відкриємо. Бачите, воно притягнуло, і це зверху ми маємо кнопочку, яка напускає повітря всередину. І відкриваємо і виймаємо наш продукт. В принципі, штука досить цікава. Я думаю, що вам вона мала би сподобатись. О, і таку хлібничку у нас, я не думаю, що знайдете, а от якщо десь за кордоном, то проблем не повинно би бути. Смачного вам хліба!